Всім привіт, друзі! Одну розпаковочку зробив. Перед цим тепер ще одна. Просто хочу зняти два відео, щоб було якось все. Це є приватна особа Стельмощук Тарас Любомирович, село Гостинцеве. Е, або по-простому YouTube канал Антар Сад. Це з Львівської області наші люди. І зараз вам покажу дещо цікаве, що я в них хотів. Вони є селекціонери. Е, з цією людиною, що я переписувався, його батько вивів. Ну, як мінімум, те, що я знаю, два сорти селекціонував персика, мостиський і мостиський діамант. Тобто в Львівській області виведено два нових сорти. Не знаю, чи вони нові, скільки там вже часу вони, як вивели їх, скільки років. Але це є селекція мостиська. Можна казати, львівська. Розпаковуємо. А до речі, вартість доставки з Львівщини, з цієї ж області і з Вінницької області однакова. сто п'ять гривень і тут, і там. А ну йду ще раз подивлюсь. Так, саме так. сто п'ять гривень із Львівщини вартість і з Вінницької області. Це є мінімальна, я так розумію, вартість. Ну, вони ще там міряють об'єм, якось там на коефіцієнт множать і задають масу, вагу. Так, розпаковуємо. Ну, так запаковано, щоб не пошкодилося. Плівка, картон, потім, потім ще плівка бачу.
Замовляв. Замовляю в них перший раз. Живці, о, дивіться як. Ще й така якась ганчірочка, чи то простирадло такого кусочок, і змочений водою, зволожений такий, щоб живці довше зберігались. Ну, знаєте, тут не настільки вже аж так важливо. Е, зараз зима, і нова пошта відправляє там протягом одного дня. Якщо ви сьогодні замовили, то завтра ні, а через день воно вже буде у вас. Так що, тим більше зима, то не літо, що воно там повисихає. Але кожен ще ставиться з відповідальністю, так як кожен якось по-своєму. Ще є один, ще буду розпаковувати десь в кінці тижня від одного відомого так само блогера-садівника, то він взагалі замочує в віск. Або в віск, або в парафін. Роз, цей, розтоплює і так замочує кінцівки оці кінці, щоб менше висихали. Так, огляд. Замовляв по одному живцю, бо так само багато не маю де щепити вже. Це є вишня колоновидна. Це сорт так само вони не знають, в них є там, казали. Мені здається, що... Ну, не знаю. Що, що вишня то така в них, мені здається, що невідома була. О, колоновидна написали. Є, але ось саме основне, за що ми боролися. Мостиський діамант і звичайний мостиський. Ось ці два сорти хочу в своєму саду прищепити. Живці так само мають пів, пів метра мають точно, навіть трошечки більше. Живці радять такі, щоб були якісні, від сорока сантиметрів до вісімдесяти. Отак, тоді вони якісні живці, то що можна вибрати серединку. Ось ці дивимось потім весною на бруньки, які здорові зсередини, і на ці бруньки прищепляємо. А якщо в себе вдома, то можна навіть вирізати зразу з дерева одну бруньку і зразу, якщо прищепити, то так, так само все добре буде і нічого не буде страшного. Отож, Антар Сад, дякую вам за нові сорти. Будемо прищеплювати. І все буде добре. Бувайте здорові! Працюємо далі.